Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Дядь Толь, що, работаємо?
А як же, коли ж ми робили?
Що, ми приїхали з Толею тюки соломи забрати. Зранку вже пече спека, да?
Ташкент.
Ташкент. Коротше, тридцяточка точно, хмар взагалі немає. Ну, але нічого, приїхали тюки соломи забрати. Ну як соломи таке? Сін, сінокос. Ячмінь був тут, тато змолотив вчора. І тут з города двадцять соток вийшло одинадцять тюків. Ну, коротше, треба забрати. І там ще на, дру... на, на другому полі поїдемо заберемо. То сьогодні трошки треба буде повозити. Ці зараз завеземо додому, на гору викинемо, бо в сіновалі місця нема. Дай отак будемо працювати. Ремня взяв, прив'язати. Так що працюємо, коротше.
Бля.
Так, ложи того, я зараз я тяну чуть.
Так, перший возик погрузили. Получилось одинадцять тюків. Коротше, що, летим, розгружаємо і поїдемо далі на, на, на друге поле, там, там включимось.
Солодке. Ну, комбайном зацепить. Все, борщовика. Це таке.
Так, друзі, що, завезли додому, розгрузили. Не показував, не було часу, треба все швиденько, бо ще роботи багато. Приїхали з Вітолією вже на друге поле. Тут, тут брат вчора ввечері затюкував. Тут, так бачите, трошки тюків є. Це один, один кусок, ячмінь тут. І там он з тієї сторони теж ячмінь. Посередині пшеничка, пшеничка залишилась, бо ще якби трошки не готова. То отак. Зараз тут грузимо і веземо там знайомому сіновал в оренду візьмемо, бо нема вдома де складати. Минулий рік за городом складали, клійонкою накрили, але вітер, дощі, коротше, порвало ту клійонку. То якось так. Грузимо.
Читаю, так, два, вісім, шість, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дванадцять, дев'ятнадцять. А тут таке? П'ять. П'ять, тут три, п'ятнадцять. Зараз не заберемо все поле.
Взяли п'ятнадцять, осталось скільки?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Ну, ще можна буде наверх кинути. І ще з цієї сторони. Так, коротше, давайте в'яжемо та й веземо. Так, друзі, що ми вже приїхали, дивіться, якийсь сіновал такий. Звісно, стіночки треба буде, візьмемо мішки старі, обіб'ємо, але Криша є, шиферна. Зараз будемо зразу складати. Оце краще, як клейонкою накривати. Дядя, дядя той.
Да.
Так що розгружаємо. Бачите.
Вприють і не вприють.
Нічого. Так, що, розгрузили перший воз, возик, дядь Толь, що скажеш, нормально виходить?
Дійдемо до верха.
Йдемо до верха, коротше.
І покаже, чи нормально, чи не нормально.
Так, п'ятнадцять тюків, коротше, пів сіновальчика, тако понизу, а ще до верха. Так що, працюємо, поїхали далі.
Їдемо, їдемо. А, є так.
Так, ну що, у нас ще одна ходочка, невеликий підстоп, ривок.
Ривок. Под пивок.
Заїхали в магазин собі морозиво, квас. Дядя Толя покрепче.
Фірменне.
Реклама львівського.
Я там
Холодне, от, аж з росою.
казав, свіже без червей. Е, Чернігівське. Чернігівське. Оболонь вже говно.
Так, що, підкріпилися? Поїхали.
От я зараз доп'єм.
На дно, на дні осталося.
<laughs> Це каже, доп'єм.
Дядя Толя літрушку на душу прийняв. А!
Не знімай.
<laughs> Всі пиво заходять.
Захочу ці пиво пити зараз.
Так, ну що, все, погрузили, коротше. Сьогодні у нас вийшло шістдесят вісім тюків отаких. Нормально, да?
Поки начало.
Пока начало.
Ще до кінця буде сіновал забитий.
Так що так, друзі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підтримуйте, коментуйте. Побачимось. Всім пока.